Планета кіно це щось. Цим королівством справедливо правив мій батько. Але королева змінила все. Заберіть його геть! Королево! Ти щось сказала? Людям потрібна доброта. Знаєш, а раніше ти не була такою норовливою. Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі? Краса твоя відома всім та є гарніша в світі. Цим. Я дивлюся на тебе і так хочу бути найпрекраснішою на землі. Королева лиха. Тікайте у ліси. Мої батьки часто казали, що цей ліс чарівний. хтось є? Почекайте! О, це дівчина. А хто ж я по-вашому? Ніхто дух. Королева тебе тут не знайде. Вона забрала все, що ми колись мали. Треба діяти негайно. Час відродити королівство. Стільки є бажань, але стільки ж є жиємо. Сподіваюся, все ж, що станеться, знайдіть білосніжку і обернуться на дуки меле. Це наше королівство, і ми тут, щоб повернути його. Та не будеся. Вибач, дорогенька. Я тебе налякала.